Дивний він. Я ж просто хотів погратися.
Арчі, чого такий сумний?
Цей котик дивний. Учора нюхався, а сьогодні ш і фр.
Він ще маленький, мабуть, злякався твого гавкання. Дай йому трохи часу.
А якщо я дуже хочу з ним дружити?
Хочеш, поїхали зі мною. Допоможеш з персиками, а дорогою подумаємо, як подружитися.
Я дуже сильно хочу за персиками. Давно з тобою нікуди не їздив.
Тоді застрибуй у причіп і гайда.
А ми їдемо полями, по лісах і по лугах. Сонце літне нас вітає, прогріває зранку шлях. А ми їдемо до саду вздовж озер та по річках. Стиглі персики чекають на зелененьких гілках. Десь попереду вже сад, запашний сонцем залитий. Там на гілочках висять персики літом зігріті. Трактор мчить і Арчі теж пісню радісно співаєм. Як приїдем, персиків повний причіп назбираєм.
Тракторе, а як з Тіго помиритися, якщо він мене не розуміє?
Тіго ще маленький і не говорить, як ми, але це не значить, що він нічого не розуміє. Часто найкращий спосіб порозумітись – подарунок, особливо смачний.
Ось ми в'їхали в садок, деревця мов у казках, персиків на гілках купа, вони пахнуть, наче в снах. Поки трактор все збирає, Арчі пильно обирає найсипліший, найсмачніший, щоби Тіго пригостить. А ми їдемо з садочка по стежках і по полях. Персики везем додому, нас чека недовгий шлях. Скоро все ми довеземо, вже близенько ферма дім. Нас з собою гарний настрій, ми поділимося ним.
Скоро все ми довеземо вже.
Спекотно сьогодні.
Близенько ферма дім.
Вирішив скупатися після пильної дороги.
В нас з собою гарний настрій, ми поділимося ним.
Якби не вантаж, я б теж з тобою плюхнувся у воду. Пам'ятай, котики бояться гучних звуків і різких рухів. Треба бути спокійним і терплячим.
Я зрозумів. Подарую йому персик, який обрав спеціально, і не буду його лякати.
Правильно. І не поспішай. Час найкращий друг.
Я гучний, а ти тихий. Але я радий, що ти тут. Це тобі, якщо хочеш.
Це початок прекрасної дружби Арчі і Тіго. А якщо хочеш дізнатися, як загубився Тіго, підписуйся на канал.